Дітки, давайте разом з вами намалюємо дружню та мужню команду пожежників. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, червона та чорна фарба, вода у скляночці та наші долоньки. Спочатку беремо пензлик, макаємо у водичку, тримаємо його так трьома пальчиками, макаємо у фарбу червоного кольору, так як пожежники мають червоний одяг, і починаємо зафарбовувати ось так нашу долоньку. Зафарбовуємо її щільно, не пропускаючи ось так жодного місця. Усі пальчики, п'ять пальчиків, ось у нас буде п'ять сміливих пожежників. Ось так. Добре профарбовуємо. І останній залишився у нас. Ось таким чином ми зафарбували усю долоньку, полоснули пензлик. І зараз будемо робити ось такий відтиск. Добре щільно прижимаємо. Ось у нас залишилась ось така долонька. Це наша команда пожежників. А зараз, може, допоможуть вам батьки зафарбувати ті міста, які не відбилися. А тепер я пропоную намалювати нашим пожежникам каски. Для цього нам знадобиться наш вказівний пальчик. Макаємо його у чорну фарбу та ось так малюємо каску кожному пожежнику. Крокує наш пальчик. Ось так. Всі пожежники в нас зараз в касках. Коли наш малюночок трохи підсохне, разом з батьками можна намалювати очка та посмішки нашим пожежникам.
Ось таким чином можна ще йому малювати ручки. Так, оздобити наш малюночок.
Ось така вправна команда пожежників у нас вийшла. Щоб не трапилась біда, і дорослі, і діти повинні постійно дотримуватись вимог протипожежної безпеки.